У перші дні весни на вулицях міста пожвавішала торгівля квітами. Букети тюльпанів, верби, гіацинтів – традиційні подарунки жінкам до їхнього свята. А от первоцвіти у місті під забороною. Викопувати, зривати чи витоптувати рослини, занесені до Червоної книги України, заборонено законом, нагадують у міському управлінні екології.
На території Криворіжжя поширено понад 40 видів ранньоквітучих рослин. Найбільш поширеними з них є проліска дволиста, горицвіт весняний, сон трава лучна, голонасінник одеський. Більшість первоцвітів зростає на території балки Північної Червоної та сланцевих скелях, які є об'єктами природозаповідного фонду та знаходяться під особливою охороною. У цьому році за ініціативи управління екології міської ради на території міста розміщено соціальну рекламу екологічного спрямування, яка направлена на привернення уваги громадян до збереження ранньоквітучих видів рослин. Наразі на території України діє заборона на знищення ранньоквітучих рослин. За їх збір передбачено штрафи від 510 до понад 3 тисяч гривень.